Вже вечір вечоріє, вечірна казка йде. Пригоди Тома на горищі. Одного разу в одному великому місті жила сім'я з дітьми і котом на ім'я Том. Вони мешкали в старому будинку з горищем, де зберігалися речі з минулого. Горище вважалося кімнатою для мотлоху в будинку. Там можна було знайти все, що було вже не потрібне. На підлозі були розкидані старі комоди, запилені абажури, потерті валізи та покинуті сувеніри з далеких країн. Чому моя родина тримає весь цей мотлох? Думав він, морщачи носа від пилу. Тут жахливо пахне тухлістю, до того ж тут похмуро через ці маленькі дахові вікна. І все це павутиння скрізь непривабливе. Ну няв, чого я тільки не зроблю, щоб знайти тишу і спокій. На той момент на горищі справді було краще, ніж будь-де в будинку. Прорив труби у ванній кімнаті перетворив основну житлову зону в хаос. Уся вітальня була під водою, а всі килими промокли. Ймовірно, це сталося, коли Том спав на теплому підвіконні, тому що він навіть не помітив цього. Він прокинувся голодним і лише коли зістрибнув на підлогу, зрозумів, який безлад у кімнаті. Мокрі лапи не для котів, думав він. Він озирнувся в пошуках сухого місця, але вода була скрізь. Звідки це все взялося? Дивувався він. Одним стрибком він застрибнув назад на підвіконня і став чекати. Через деякий час до кімнати увійшла його сім'я з відрами, друзі й навіть сусіди. Усі вони були взуті в гумові чоботи посеред вітальні. Вони похитали головами, дивлячись на безлад, перш ніж почати зливати воду і витирати шваброю. Саме тому Том зараз був на горищі, намагаючись знайти спокійне місце для відпочинку. Ретельно оглянувши простір, він виявив, що виглядати у відкрите дахове вікно було досить захоплююче. Ого, тут високо! Цікаво, як це ходити по даху, думав він. Том ніколи раніше не пробував такого сміливого кроку. Няв, я тільки вилізу на димар, подивлюся, який звідси краєвид, подумав кіт, застрибуючи на дах. Том відчував себе сильним і хоробрим. Він перебіг з одного кінця даху на інший і знайшов пташине гніздо в арині. Він захоплено спостерігав, як птахи прилітали до гнізда і з черв'яком або мухою в дзьобі відлітали назад.
Раптом на подвір'ї завили сирени кількох поліцейських машин. Том злякався і прикипів до місця. Перш ніж він зміг подивитися вниз, щоби побачити, що вони шукають, він побачив чоловіка, який наближався. Він мав велику важку сумку на спині і щойно виліз на дах. Він прямував до димаря, де ховався Том. Том не видав жодного звуку. Він хотів би втекти, але не наважувався визирнути за димаря. Звідкись він знав, що цей чоловік принесе неприємності. Що цей чоловік робить на даху? Він не виглядає дуже дружелюбним. На щастя, він мене ще не помітив. Знизу з поліцейського гучномовця пролунало оголошення. Будь ласка, зачиніть усі двері та вікна. У цьому районі переховується злодій. Шерсть кота настовбурчилася. Що ж йому тепер робити? Невже злодії небезпечні і для котів? На мить замислився він, але на роздуми не було часу. Треба було діяти. Коли чоловік збирався зняти з плечей важкий мішок і викинути його в димохід, Том зібрав усю свою хоробрість. Він вигнув спину, вистрибнув за димаря і зашипів на злодія, як лев. Злодій так злякався, що втратив рівновагу і почав сповзати з даху. Він встиг вхопитися за ринву. Його важка сумка впала вниз і з гуркотом приземлилася на подвір'ї. Поліція підняла голову і виявила злодія. Тепер усе, що їм залишилося зробити, це зловити його і доставити у відділок. Том справді не очікував такого, ніхто не вірив у все це, няв, подумав він про себе. Моя сім'я так зайнята, що я впевнений, вони навіть не помітили. Через деякий час на горище піднялася сім'я Тома, усе ще в гумових чоботях і помітно виснажена. Вони принесли йому поїсти, відчинили даховий люк, висунули голови у вікно і подивилися на димар. О, Том, як добре, що ти не злякався всього цього дійства. Ти тільки подумай. Злодій намагався втекти через наш дах. Поліція запитала нас, чи є в нас кіт, бо злодій повторював: якби не було цього кота, ви б мене ніколи не зловили. Якби ви тільки знали, посміхнувся Том, дозволивши себе трохи почухати, перш ніж взятися за їжу. Він справді заслужив цю їжу. Том став героєм свого будинку. Він показав, що навіть найбільші боягузи можуть бути сміливими і робити хоробрі вчинки, коли це потрібно.
А зараз він хотів тільки спати і мріяти про свої пригоди. Він згорнувся клубочком на своєму улюбленому місці на горищі і закрив очі. "Спокійної ночі, мої друзі", промуркотів він. Казку для вас сьогодні прочитала Діана Кістів, учениця Миколаївської початкової школи в рамках проекту "Діти разом" Миколаївської міської радіоредакції Миколаїв на Дністрі. На добраніч.